Пляж, да, коли ми ще воду саму не знайшли.
Прилуцька молодь бере участь у всеукраїнському проєкті «Екоспектр». 12 серпня студенти педагогічного коледжу
І ми тоді
В нашій країні також відбувається екоцид.
презентували громадськості перші напрацювання.
І зараз надзвичайно
У планах очищення питних джерел, які знаходяться на території Сухополов'янської громади та Прилуцького району.
найгірші причини, які можуть потрапити. Хороша ініціатива.
Юрій Скиба – керівник громадської організації «Екологічний туристичний клуб «Екоспектр», який працює над впровадженням екологічних ініціатив з 2006 року.
Ну, проект триває скільки там, навірно, там поїздки в Київ студентів, зараз.
Про проєкт говорить.
У мене надія на те, що ми зможемо відродити максимальну кількість джерел, які дають водотік на протязі року. Те, що пересихає, я думаю, ми трогати не будемо. Ну, а таких джерел набереться десь, ну, по крайній мірі, в моєму розумінні, більше 10. Якщо це буде проходити ця акція, цей проект там проіснує 3-5 років і так далі, то це досить великі об'єми води, які будуть поповнювати Удай в першу чергу. На другому місці, от такі посушливі місяці, стоїть проблема питтєвої води для мешканців лісу. І ми вже зараз спостерігаємо, що ті джерела, які дають воду, вже зараз приймають дуже багато мешканців лісу. Так приходимо, там куча слідів і так далі. То це буде така база питтєвої води для тварин, які мешкають у лісі.
Вартість реалізації проєкту «Екоспектр» – $2000. Донорську підтримку надають в рамках проєкту «Апшифт». Національну хвилю ініціативи реалізує громадська організація «Слов'янський культурний центр Задзеркалля». Підтримку надає ЮНІСЕФ та Федеральне міністерство економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку КФW. Команда ініціативних студентів складається з 4 людей. Молодь об'єднана єдиною метою – зробити Прилуччину чистішою та безпечнішою.
В моїй команді це я і три дівчинки: Марина, Маша та Таміла і Антон. Це наша вся команда. Ми вирішили взятися саме за цю проблему. Також нам її порекомендував наш вчитель з біології Юрій Віталійович Скиба, який має великий досвід в цьому.
Реалізація проєкту стартувала 25 липня. Загалом програма розрахована на 12 тижнів. Робота в ініціативі стартувала з буткемпу. Чотириденне навчання організували у Києві.
Нас навчали, як організувати повністю це все, навчали азам подібних оце проєктів. Тобто нас навчили всьому, і ми вже з таким великим, я сказав, багажом знань сюди приїхали і знаємо, що ми будемо робити.
Як розповідають активісти, це лише перший етап реалізації екопроєкту.
Диви, воно цікаво до тому. Це все я про де ми це купляємо, за скільки ми.
Попереду ще багато роботи.
15-го це всенаціональний вебінар «Кришталева вода Прилук». І 18-го буде перший виїзд нашої команди з людьми, ну, скажімо так, волонтерами, які визвуться нам допомогти, на перше очищення джерел. Потім ці джерела будуть там через тиждень, плюс-мінус така варіація буде. І також будуть ще й тренінги, буде ще один воркшоп.
І це вже така заключна, це вже буде 26, як я пам'ятаю, вересня, це буде заключний вже захід. Тобто, коли ми будемо підбивати підсумки, що ось ми так зробили, ми це зробили, отак буде.
Команда «Екоспектр» налаштована зробити все можливе, аби Прилуччина стала зразком екологічної відповідальності.
Що ми все, ну, все, ти просто все до кінця прописуєш. А там якраз
Планують проводити регулярні благодійні заходи з очищення джерел, залучати громаду до підтримки чистоти навколишнього середовища.
оце все я прописую. Де ми це купляємо, за скільки ми це... Головна взагалі мета проєкту – це не тільки розчищувати самі джерела, а це також і навчити людей, як правильно очищувати воду самостійно, як брати воду, наприклад, з джерела, скільки джерело дає там за хвилину, тому що це все очищена вода, і вона корисна для нашого організму. Безумовно важливо це навчити людей, як правильно берегти природу, берегти свою країну, берегти планету, бо на ній нам жити.
Співпраця з міжнародними організаціями реалізується в декількох громадах Чернігівської області, завдячуючи підтримці обласного молодіжного центру. Прилуки теж долучилися до реалізації ініціативи на теренах рідної громади.
Я в захваті від тієї активності, активної позиції, яку займають наша студентська молодь. І вони згодилися взяти участь у проєкті «Апшифт», який реалізується у нас у Чернігівській області. Звичайно, що питання екології, чистої води, природного середовища, збереження його є надзвичайно важливим, оскільки ми самі не помічаємо, як ми руйнуємо себе. І збереження чистого довкілля – це є наше майбутнє. Наше майбутнє, яке ми маємо, в якому ми маємо жити, маємо його зберегти і зберегти для наших дітей, для наших наступних поколінь.
До презентації проєкту «Екоспектр» доєдналися і працівники Товариства Червоного Хреста, відзначають важливість даної ініціативи.
Мені треба розповісти просто про себе.
Це дуже важливо для міста і не тільки для міста, бо ми зараз у такий скрутний час знаходимося в період війни, коли дуже багато забруднень, дуже багато питань по поводу Дніпровської ГЕС, там викидів дуже багато, і це дуже добре, коли молодь звертає на це увагу, вона приділяє цьому час. І нас запросили для того, щоб ми поспілкувалися, почули їхню розповідь, їхню доповідь, для чого це, і що буде в майбутньому, якщо розвивати це і допомагати, і долучати усіх.
І вже 15 серпня у планах команди активістів провести онлайн-конференцію, де буде можливість поспілкуватися з експертами, поділитись досвідом та успішними практиками екологічних ініціатив.